Вітаю! Сьогодні ми розкажемо про гучні справи, які Бюро економічної безпеки розслідувало впродовж дві тисячі двадцять третього року. Також будемо підбивати підсумки роботи БЕБ цифрами. Буде цікаво. На початку дві тисячі двадцять третього року бюро арештувало сто сімдесят вагонів російських і білоруських міндобрив вартістю майже сто мільйонів гривень. Міндобрива перебували на території морського спеціалізованого порту у Миколаєві, що входить до бізнес-структури підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа. Слідство встановило, що вагони з міндобривами були завезені в Україну ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації та перебували в режимі транзит. Власники вантажу планували переправити його до третіх країн. Взагалі, з початком повномасштабної агресії відкрито двадцять вісім кримінальних проваджень, в рамках яких накладено арешт та забезпечено передачу до Арма майна компаній, пов'язаних з ер еф та ер бе. Його вартість сягає сорок чотири мільярди гривень. До міжвідомчої робочої групи з питань санкційної політики направлено понад сто шістдесят кейсів. Тривають розслідування щодо один ікс бет, російського олігарха Шелкова та ге зе ка Демурінський, Титан Україна, Альфа-Банк та Фрідмана. Цього року детективами бюро було викрито масштабне виробництво фальсифікованої харчової продукції у парку Межигір'я. Група осіб організувала виготовлення та розповсюдження підробок під виглядом відомих українських та міжнародних торговельних марок. Виробництво фальсифікату здійснювали на території міста Києва та Київської області, зокрема в парку Межигір'я. Для масового виробництва та фасування солодощів, кави, жувальної гумки та іншої продукції використовували спеціальне обладнання. Співробітники БЕБ провели обшуки, виявлено лінії автоматичного фасування та маркування, великі об'єми сировини, вилучено п'ять автоматичних ліній, двадцять станків для нанесення логотипів, шість ліній для пакування продукції. Вага вилученого становить близько двохсот тонн. Саме слідство розпочалося у дві тисячі двадцять другому році, але обертів набрало вже у дві тисячі двадцять третьому. Було встановлено, що група підконтрольних олігарху компаній, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, нанесла збитків державі за попередніми розрахунками у розмірі вісімнадцять мільярдів гривень. Регіональна газова компанія, підконтрольна Фірташу, об'єднує двадцять облгазів, це сімдесят відсотків всіх газових мереж держави. Схема полягала у тому, що гроші, отримані від звичайних українців як комунальні платежі, направлялись в якості стовідсоткової передоплати за газ на підконтрольну олігарху компанію «Є-Енергія». Але в реальності від неї отримували не більше тридцяти відсотків блакитного палива. А щоб покрити нестачу, газ незаконно відбирали з мережі державного постачальника. При цьому державі майже не платили, посилаючись на нестачу коштів.
Тим часом підконтрольна Фірташу «Є-енергія» виводила отримані кошти на інші компанії для привласнення. Наразі вже повідомлено про підозру п'ятнадцяти особам, підсанкційному бізнесмену, власнику газового холдингу, одинадцятьом керівникам облгазів та двом керівникам ер ге ка. Більша частина підозрюваних знаходиться під вартою. Фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У дві тисячі двадцять третьому році Бюро економічної безпеки та правоохоронці Іспанії вилучили скіфське золото вартістю шістдесят мільйонів євро. В ході спільної міжнародної спецоперації з поліцією Королівства Іспанія у місті Мадрид вилучено культурні цінності України. Затримано двох громадян України та трьох громадян Королівства Іспанії. Встановлено, що у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки з України незаконно вивозили скіфське золото. Вилучено різноманітні золоті предмети, орієнтовна вартість виробів становить понад шістдесят мільйонів євро. Наразі задокументовано дії фігурантів справи – це священнослужителі, оцінювачі, нотаріуси та посередники. На вилучене майно накладено арешт, вирішується питання щодо повернення культурних цінностей до України. Премії на один і шість мільйони гривень. Ексдиректор філії акціонерного товариства «Укрзалізниця» постане перед судом. Слідством встановлено, що колишній директор та перший заступник філії «Укрзалізниці» преміював окремих працівників філії за виконання робіт, які насправді ними не проводилися. Це призвело до розтрати державних коштів в особливо великих розмірах. Ексдиректору загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Підбиваючи підсумки роботи Бюро економічної безпеки України за рік, важливими стануть цифри, адже тільки завдяки цифрам можна робити висновки результативності роботи державного органу. У дві тисячі двадцять третьому році завдяки проведеним заходам до бюджету країни надійшло два і один мільярди гривень. Цього року представники бюро не дали безпідставно витратити вісім мільярдів гривень. У всіх кримінальних провадженнях було накладено арешт на майно у сумі понад дев'яносто два мільярди гривень. З незаконного обігу вилучено підакцизних товарів та обладнання на суму чотири мільярди гривень.
Наш загальний внесок в економіку держави складає понад сто мільярдів гривень.
Ми розповіли про важливі новини цього тижня, а також цього дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятаймо, що кожен з нас робить свій внесок в економічну безпеку нашої країни. Бережіть себе. Побачимось!